шістдесят сім бойових зіткнень відбулось на фронті упродовж доби. Про це повідомив Генштаб. Ворог не полишає спроб зайняти наші позиції на південно-слобожанському напрямку. Українські оборонці відбили три атаки поблизу Приліпки і Григорівки. Одне боєзіткнення триває і досі.
З нами на прямому зв'язку зараз Микола Волохов, позивний АБДУЛА, це командир підрозділу «Терра» у складі третього армійського корпусу. Наші вітання вам, пане Микола.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я тут дістав телефон, а це значить, що я сканую ку ар-код, який кожен глядач бачить на своїх екранах, і номер карти бачить так само, і телефон, мабуть, теж десь під рукою у нього лежить. Скануйте, друзі, треба і цей збір закрити в тому числі. На сто, зір не дуже, еф пі ві-дронів, читаю я згори напис. Миколо, а тепер деталізуйте. Ці еф пі ві-дрони, я так розумію, будуть трохи кастомізовані і використані по, скажімо так, по правильному напрямку. Деталізуйте, будь ласка, на які саме еф пі ві-дрони збираємо.
Залюбки, друзі, вам розповім і покажу на прикладі. Так виглядає десятидюймовий еф пі ві-дрон з кумулятивним боєприпасом ще радянського виробництва. І цього, в принципі, достатньо, якщо попасти в танк. У нас були випадки, пам'ятаю, ще під Бахмутом навіть Т дев'яносто вдавалося зупинити, якщо попасти йому в радіатор зверху. В чому з цими дронами є проблема? Якби ще питали ви мене півроку назад, я б сказав, не вистачає дронів. Зараз є проблема з їх точністю. Е, І, власне, до чого я прошу всіх вас долучитися? До того, щоб оцей дрон почав долітати до цілі. Коротко поясню, чому вони іноді не долітають. Ворог просто щодоби змінює технологію протидії. Якщо вчора у них принцип протидії був один, завтра буде другий. На жаль, не можна сказати, що вони такі вже тупі і дубові, вони адаптуються. Що робимо ми? Е, от такий дрон, наприклад, він коштує тисяч п'ятдесят в цій комплектації. І іноді для того, щоб він спрацював, не вистачає банально отакої малесенької детальки, маленької плати, яку потрібно змінити за добу до виліту, але це не можна зробити заранше. Ми їх купуємо в дуже великій кількості, плати, антени, а, системи підриву такі от контактні для спеціальних завдань. І все це ми встановлюємо фактично перед вилітом. Це не можна зробити принципово заранше, тому що ворог просто підлаштується, змінить систему протидії, воно не буде працювати. Тому, друзі, я всіх прошу задонатити. Ви донатите на те, щоб отакий от чудовий дрон, наприклад, на цей ми встановили тепловізійну камеру. Зараз часто бувають тумани і взагалі світловий день стає набагато менший, і ми постійно їх адаптуємо до того, щоб вони долітали. Я, друзі, прошу думати, я завжди так кажу розрахункам, ви думайте про те, як ваші дії впливають на кінцевий результат. За ваші донати ми встановимо відмінну оптику, ми встановлюємо відмінні модулі управління, які будуть працювати сто відсотків завтра, які долетять до цілей, а це означає, що ці цілі, ця піхота, ці танки, вони не дійдуть до нашої піхоти. І зараз це вкрай важливо, бо Росія максимально давить, вони хочуть показати щось на міжнародній дипломатичній арені. Путін постійно заявляє, що вони десь просунулись. Ну і наша задача насправді дуже проста, оскільки на міжнародну політику вплинути важко, то ми можемо вплинути на те, щоб їхня піхота не рухалась вперед. І ще раз всіх прошу задонатити, ще раз поясню, отакі от маленькі компоненти наглядно, я спеціально взяв, отакі от маленькі платки, які іноді коштують сто гривень, іноді п'ятсот, відділяють оцей чудовий дрон від враження цілі. Ви можете задонатити, і ваші сто гривень можуть зробити так, що оцей дрон долетить до цілі. А нам, звичайно, потрібно, щоб він долітав, тому що краще одним попасти, ніж сотнею дронів не попасти.
Ну, зараз е, нема значення, це ви за гривню, чи за дві, чи за сто гривень проспонсоруєте, чи за тисячу.
Чи за тисячу?
От наскільки можете, е, все буде добре, бо треба зібрати загалом чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Станом на зараз є двісті двадцять дві, тобто сорок
двадцять п'ять уже? двісті двадцять п'ять.
п'ятдесят відсотків ось бачу на нашій графіці. Давайте ми поговоримо про оперативну ситуацію на харківському відтинку фронту. Що відбувається, яка зараз динаміка?
Знаєте, от хочеться вже який раз сказати, що динаміка пішла на спад, ніби як до свят воно мало якось піти на спад, але, на, на жаль, на зараз, зараз ми іншу картину спостерігаємо, ворог продовжує намагатися. Таке враження, що вони хочуть ніби як закріпити якийсь результат, щось показати, причому це відбувається на всіх ділянках, кому не позвониш із друзів, хто знаходиться в інших місцях, кажуть, продовжують лізти. Хоча, попри ті слова, що каже російська влада, що вони ніби як готові зупинитися, все тут зовсім навпаки, і це дуже сильно дисонує з тим відчуттям, яке може створитися, якщо дивитися новини. Там здається, що все має затухати. Тому е, наше завдання зараз бути максимально зібраними, максимально пильними. Е, ніби як уже має бути через кілька днів гарний мороз. Зараз до сих пір зберігається ця температура, коли то плюс, то мінус, і це формує велику вологість, відповідно, тумани. Туман – це завжди опція для ворожої піхоти пройти, якось прошмигнути повз дрони і дійти до наших передових позицій. Проблема основна полягає в тому, що якщо вони відправляють ці штурми в один кінець, вони так роблять вже досить довго, і все схоже на те, що вони досі знаходять таких самогубців, щоб це з ними робити, то ми не можемо собі дозволити втрату людей. А, тому, друзі, ще раз повторю, еф пі ві-дрони – це те, що робить так, що нашим піхотинцям на передових лініях не потрібно вступати в стрілецький бій.
Задонатьте, будь ласочка, нам потрібно цей туманний час, коли ворог має можливість ще проскакувати, якось пережити. Є велике сподівання, що коли воно підмерзне, туманів має бути менше, і у ворога буде менше можливостей діяти малими штурмовими групами. Ну і з одного флангу у третього армійського корпусу це річка Оскіл, який ворог намагається форсувати, безрезультатно намагається форсувати. З іншого боку, це Лиман. Лиман – це фактично є ключ до тої частини Донецької області, яку ми все ще контролюємо. Там два великі міста, фортифіковані і укріплені, і там ворог надзвичайно сильно тисне також. Робимо ставку на те, що все-таки у нас вийде підтримувати таку динаміку, яку ми маємо зараз. Зараз вона така, що просуватися вперед суттєво у них не вдається. Максимально це якісь прориви локальні, які потім знищуються еф пі ві-дронами.
Так, і мені динаміка подобається по нашим донатам, але давайте ще потужніше. Загальна мета чотириста п'ятдесят тисяч, триста три тисячі на банці вже є. Колеги, треба закривати, як, як то кажуть, та інколи у Верховній Раді. А, пан Миколо, стосовно, знову ж таки, отих спроб прориву і захисту від наших еф пі ві-дронів, на якому етапі починає працювати оцей росіянський РЕБ? Це кілометр, чи це нуль безпосередньо, хтось там доносить з тих от фломастерів наперед його, десять кілометрів. Де оті непереливки для нас починаються?
Це дуже така цікава технічна компонента всієї цієї гонки озброєння. І в залежності від того, наскільки от гонка озброєння виглядає так, що сьогодні вони щось придумали, що блокує для нас зв'язок, і таке навіть бувало, що тридцять кілометрів до цілі, дрон злітає за тридцять кілометрів і одразу немає картинки. І таке бувало. І при цьому доводиться терміново на позиції або змінювати дрони, або хлопцям доводиться прямо на позиції їх перепаювати. А потім ти міняєш, от чому я, власне, з собою сюди приніс і показую, ти міняєш отаку одну платку, отаку малесеньку, і отаку одну малесеньку платку, і цей дрон долітає до цілі ідеально. Тому на даний момент у росіян немає якоїсь технології, яка б могла зробити так, щоб їхня техніка стала невразливою, але, друзі, тільки про одній умові, якщо ми будемо адаптивними. У нас в третьому армійському корпусі є принцип, який наш командир Андрій Білецький нам ще спочатку, коли ми були третьою окремою штурмовою, постійно говорив: друзі, ми не можемо перемогти їх за кількістю. Не вийде, не буде ні більше дронів, ні більше піхотинців, тим більше, що вони до людей ставляться як до непотребу. Вони їх посилають на штурми, де ті стають добрими фактично. Ми можемо виграти тільки за якісним показником, а сучасний якісний показник війни – це адаптивність. Оцей дрон, в чому він, в чому його основна різниця від ракети? Ракету можна виробити або танк і покласти на склад. Його можна модифікувати раз в десять років, він буде працювати. Оцей дрон, він коштує в Тисячі разів менше за танк. Він здатен знищити танк, який в тисячі разів дорожчий за нього. Але тільки при одній умові, якщо ми будемо його постійно модифіковувати. Ми для цього розвернули майстерні. У нас є, скажімо так, загальнобригадний комплекс протидії ворожому РЕБ. Ми збираємо інформацію, на яких частотах вони давлять, за якими принципами працюють. Цю інформацію передаємо в наші майстерні, які їх модифіковують. Єдина, друзі, проблема – це оці компоненти, які ми замовляємо в Китаї. Ви зараз задонатите, ми їх замовимо, і у нас будуть компоненти на будь-який випадок життя. І так виходить цікаво, що от дрон коштує сорок-сто тисяч гривень, в залежності від модифікації, а ваші п'ятдесят гривень роблять так, що він долетів. Іноді достатньо антенку одну поміняти, і він почне долітати. Тому, друзі, я прошу вас ставитися до цих закликів моїх серйозно. Іноді ваш невеликий донат – це те, що відділяє хлопців на передових позицій від ближнього бою. А ближній бій така штука, що який би ти не був майстерний, завжди, як кажуть, пуля дура може все-таки в тебе прилетіти.
дев'яносто п'ять тисяч гривень залишається до того, щоб закрити цей збір. Ви кажете, от треба цю штучку, цю штучку для того, щоб дрон долетів. А чи можливо, щоб виробники їх робили вже так, як вам треба? Чи це неможливо, бо підлаштовуватись під захист конкретної, конкретної ділянки фронту і реби, які там є у росіян?
Оце якраз те, що в мене часто питають друзі, кажуть, чому ви їх постійно перероблюєте? Невже не можна зробити один раз гарно, щоб назавжди було? А проблема наступна. У нас колись була таке, що нам присилали дрони, які нам не підходили. У нас у третьому корпусі сильна логістика, і всіх таких постачальників ми або змінили, або налагодили з ними нормальні стосунки. Ми даємо самі новітні а, показники, що нам потрібно, але поки це закупається, поки це приїжджає до України, поки їх збирають, щоб ви розуміли, просто одна позиція здатна зробити до ста пусків дронів на добу. Якщо говорити про а, один батальйон, один батальйон має більше дванадцяти позицій, не буду казати точну цифру, і весь цей об'єм дронів, він виробляється, до нас присилається. І буває так, що вчора ці дрони ще долітали, вчора вони були ідеальні для виконання бойового завдання в наших умовах, а завтра ворог такий подивився, він теж проводить аналітику, і вони вже стали не такі. І тут виникає два варіанти. Можна сказати, там от дрон, він не долітає, якийсь не такий, держава не забезпечила, виробник поганий, все паршиво. Або ми будемо їх запускати просто в один кінець без результату, ну, ти вилетів, у тебе зв'язок обірвався, кажеш, ну, поганий дрон, поганий виробник. Або другий варіант, ну, а ще гірше, можна їх відкласти і сказати, чекаємо на нові. Ми собі такого дозволити не можемо, тому ми їх постійно переробляємо. І, друзі, те, що дрони потрібно переробляти, це нормально. А В ракетах і танках інакше. Танк зробили, поклали на склад, але танк коштує мільйони доларів. І танк зараз не може знищити нічого, навіть інший танк не може знищити, бо не може до нього доїхати. А оці пташечки, вони працюють за іншим принципом. Він дуже дешевий, але його потрібно постійно модифіковувати, постійно аналізувати, як ворог протидіє, що потрібно, щоб долітати на тих ділянках, де працює конкретно підрозділ. Ми йдемо по наступному шляху. Ми будемо постійно їх модифіковувати, аби вони всі долітали. Наше кредо – це ефективність. Я вам так скажу, краще долетіти один дроном, краще ми його будемо перепаювати з вашою допомогою, купувати всі ці компоненти, під кожне завдання адаптувати, але він долетить і він знищить той Б Т Р, який везе російську піхоту, і піхота не дойде до наших позицій, повторюсь.
Дякую.
Ніж брати дрони і казати, хтось винен. Може, хтось і винен, що щось зроблено не так, але нам потрібно вирішувати проблему в моменті і прямо зараз. Ну і, друзі, хочу всім подякувати, хто задонатив. Ми до вас уже так чотири роки звертаємося, просимо допомогти, і дуже багато людських життів збережено саме завдяки тому, що ви активні, що ви долучаєте, що ви нас підтримуєте, що ви в нас вірите, і для нас це дуже-дуже приємно.
Це ми дякуємо вам, пане Миколо.
сорок, трохи більше сорока тисяч залишилося до закриття збору. Ми залишимо ку ар-код на екрані, що хто не вспів, долучайтесь, будь ласка. От можна зробити сьогодні хорошу справу в цей вечір, темний, без світла, але допомогти конкретному підрозділу з тим, щоб вони